Помиляється, Льоша, заходь до нас. Доброго ранку. Привіт.
Це
Доброе
Заходь.
зазвичка, це звичка була е, не, не моя
утро.
Бач, ходунки для тебе
помиляти.
Ой, вдруг сразу здравствуйте.
якраз принесли. <laughs> Доброго ранку.
Сразу, да, стул появился.
Омолоджувальні процедури будеш?
Чего-чего?
Омолоджувальні процедури.
А, а давайте.
Давай.
Вчера концерт был, можно.
Апельсиновий сік.
<laughs>
Це глюкоза, не переймайся. Це глюкоза якраз.
Концерт був, де в Києві був концерт, Альош?
А, окей. Да, в Киеве.
І як пройшов?
Вчера по- при...
Розкажи.
он приурочен был к э, четырнадцатому февраля. Вот, День влюбленных, вот.
Ну, так з запізненням, я так розумію, святкували.
И, ну, так получилось, да. Клубы забиты.
А коли почав святкувати, коли закінчив вчора, а почав коли тринадцятого?
<laughs> А, да нет, пятнадцатого.
Ще з понеділка, мабуть.
<laughs> пятнадцатого, шестнадцатого.
Льош, ти, ти от до цієї хвилини знав, що існує таке шоу «Ранкові курасани»?
Ну, я слышал о нем.
Тільки чесно.
Слышала?
Я слышал о нем.
Від редактора, так?
Я знал, что я на нем буду, но я, ну, как бы, ну, не совсем понимал формат.
Так.
Но формат мне очень, очень, очень прям импонирует.
Тепер ти зрозумів.
Прикольно.
Їсти хочеш для початку, поки пропоную, потім вже ж почнеться.
Бо ти дуже худий.
Курасан хочеш? Оце курасан.
У нас огірочки є.
А,
Слухай, тобі ж закусити зараз хочеться, мабуть, бодун страшний.
ой, Бадун капец. <laughs>
Олексій вже зараз, Олексій вже зараз їсть, тому що, бачите, він водичку приймає всередину.
Слухай, ну давай повернемося до справи. От
У меня даже
Вже він
мене, Льо,
татуха охренела.
приймає.
дивися, от мене насправді цікавить серйозне питання. От, ну, можеш, та, значить, не треба.
Ой, не получается. <laughs>
От дивися, серйозне питання. З'являються молоді співаки, талановиті, да? Талановиті, всі шукають фішку. Ну, вже в світі багато такого, що хлопці фарбують очі, да? Роблять там собі якісь губи. Навіщо це? От поясни мені, будь ласка. Це такий просто жанр якийсь, як Кіс колись це робили. Що це таке?
На самом деле, да, это просто такая, э, такая культура рокерская.
Угу.
Э, но она, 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 она изначально была, да, ну как бы все, все рокеры в мире, они всегда там подводили глаза, допустим, да, там немножечко фарбували свой, свой face.
Це рокерська культура? Угу. Ну, ти по життю так не ходиш, по життю?
<laughs> А, мне настолько просто это, настолько, настолько это мое, что я, в принципе, когда, ну, просыпаюсь с утра, ну, я зачастую, ну, подвожу и глаза и так далее. Но оно, оно как-то вот где-то вот здесь вот, чувств-, чувствуешь это.
Ну, суспільство поки що не готове тебе на вулиці таким сприймати. Може бути...
Да, тут столько бывает вообще все эти...
А ну розкажи, розкажи, що відбувається, коли ти в такому вигляді виходиш?
<laughs>
Обов'язково знаходяться люди, які...
Да всегда, просто где, да даже, даже если вот, допустим, вот в России это одно, да даже в Украине, где вот, в принципе, узнают, да, после...
А що, що, що вони роблять? Штовхають, так? Штовхають, ні?
Ой, да, и, и баба, и тёлка, и педик, как, как угодно называют просто.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Э, зачастую это как бы, ну, выливается в конфликт и в драку.
Льош, а
Ну, меня, меня вот последний раз выгнали из клуба, «Диван», есть
Угу.
Не пройшов, да, мабуть?
такой клуб у вас.
За що? За те, що ти побився?
А за, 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 за то, что сказали, тут ты, ты, ты баба, я говорю, Нет, мужик, я могу доказать тебе, что я мужик.
А як же ж ти збирався доказувати?
Льош, а, Льош, а можливо, ти просто таким образом приховуєш своє внутрішнє єство, свою природу. Тобто для чого фарбуватися, якщо в тебе, в принципі, талановита музика, да? Ну, тобто приховуєш.
Я не знаю, я чувствую себя комфортно вот в этом во всем.
Все, питання знято, зрозуміло.
Так, добре. В тебе,
Ясно.
Тобі подобається.
в тебе є прибамбаси. Зараз ми перевіримо, наскільки ти інтелектуальний, тому що я зараз відкрила сторінку у Вікіпедії, подивилась на твою руку ксенон. Скажи, будь ласка, що таке ксенон, а я перевірю, чи правильно ти зараз...
Вообще, вообще изначально это, в, это элемент в химии, э, инертный газ.
Так, будь ласка. Так. Так. Так.
Но в моем понимании это свет, свет души, с- что-то такое самое хорошее.
Угу. Тобто Менделєєв не, не планував, так?
А, так ну да, естественно, он пишется через X, <laughs> а у меня через K S.
Все, молодець.
По-своєму, по-смірновськи.
Это мое личное какое-то такое, знаете, видение, э, видение чего-то хорошего в душе каждого человека.
Слухай.
Льош, ти говорив просто в дитинстві, ще на, в принципі, не в дитинстві, а в інтерв'ю давав на X-Factor, що про тебе, е, тебе, да, на X-Factor, ну, десь,
В дитинстві на X-Factor.
В детстве когда-то давно.
десь так, рочків, да, декілька тому.
Тобі ще ж не пройшло дитинство.
Значить, ти говорив про те, що там над тобою знущались в школі якось, да, е, не сприймали тебе як хлопця.
Да уроды, <laughs> да.
Да, як, от, наскільки змінився твій характер після спілкування з Сосєдовим, з Серегою, з Кондратюком?
Так що, що ж він говорив, що вига- виганяють з клубів, б'ють його,
Чи вплинули вони? Так як?
<laughs>
Розкажи.
штовхають його.
На самом деле это безумно круто, то, что все это в школе было, э, то есть как бы и конфликты были постоянные тоже, хотя я тогда не носил длинные волосы, н- там не красил фейс.
Особливо з Серегою. Ти давав здачу от раніше, коли до тебе чіплялися?
А, Я до определенного момента ничего, в принципе, не делал, не предпринимал, я все это терпел.
Ти
Угу.
А, а в какой-то, да, а в какой-то момент, э, когда я, когда я, ну, просто тупо устал от этого,
забивався в угол, так?
Угу.
Так.
вот, э, я дал сдачи, первую сдачу в своей жизни, и
Угу.
Скільки років пройшло? От тебе били там чотири роки.
<laughs> ну, лет, девять, девять лет где-то, да.
Дев'ять років?
Угу.
Нічого собі в тебе
Не...
Вот.
Здав здачу.
терпіння.
И, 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 кстати, и, кстати, после, после этого момента я в жизни просто никому не даю э, возможность меня как-то обзывать и так далее.
Все, зрозуміло. Молодець.
То есть, то есть даже если какой-то последний урод, который там пьяный в, в задницу, я никогда в жизни не, не пропущу это мимо ушей.
Альоша, просто до нас, от, знаєш, приходять із Хе-фактора дуже багато і розповідають, як правило, що, ну, кидають їх конкретно, тому що нікому вони не стають потрібні після того, як вони відпрацювали своє на одному із лошари, так?
Лошары. Да ну блин!
То вони лошари, значить.
Да, конечно, конечно.
Угу.
Но если, если тебя бросили после X-Factor, если ты там дальше... Если ты ничего не делаешь, ты нахрен никому не нужен.
Угу.
Если, если ты продолжаешь что-то творить, что-то делать, какую-то музыку, я не знаю, где-то появляться и так далее, нужно, нужно что-то делать, а ты иначе, иначе ты просто тупо умрешь.
Нічого собі. Тобто ти один серед тих, кого кинули, хто щось робить, щось співає і робить це круто, правильно?
Ну, да, Пос- посмотрим.
Наскільки круто це робить Олексій, зараз ми почуємо. Заспівай прямо тут.
А легко, а легко.
Давай, давай.
Будь ласка.
Вже мікрофон
А вот и
В тебе...
собою.
микрофон!
А, ой-ой-ой.
<laughs>
Музику, будь ласка.
Один, один, один.
І глюкози побільше.
А он не работает что-то. Раз, раз, о.
Як це не працює?
О, працює нам.
Це там...
Ми просто звикли, що у нас всі під плюс співають.
Лошары.
Как мне понять себя, найти свое отражение? Мне не хватает огня в твоих глазах одобрения. Я потерял свою суть, забыл про взлет и падения. Мне так хотелось вернуть то, что безнадежно потеряно. Безнадежно потерян я. Что ты будешь делать, если я сойду с ума? Кто в тебя поверит так же, как и я? Нет смысла что-то менять. Ты так хотела сама. Что ты будешь делать, если я сойду с ума? Вот и снова опять и мысли как наваждение. Мне никогда не признать, нет, признать свое поражение. Что ты будешь делать, если я сойду с ума? Кто в тебя поверит так же, как и я? Нет смысла что-то менять. Ты так хотела сама. Что ты будешь делать, если я сойду с ума? Что ты будешь делать, если я сойду с ума? Кто в тебя поверит так же, как и я? Нет смысла что-то менять. Ты так хотела сама. Что ты будешь делать, если я сойду с ума?
Трешнячок в ранкових курасанах.
Браво!
Олексій, відходь.
Алюша, сідай.
Ти мені скажи, будь ласка, чому от всі випускники, фактично всі випускники подібних шоу, навіть якщо вони яскраво виступили, вони приречені?
Відпочинь, си- сина, відпочинь.
Приречені на те, що їх пісні не беруть на радіостанції, їх кліпи просто так пропихнути неможливо. Да? Вони коштують дуже мало грошей на концертах. Ну скажи, чому так?
А, Я скажу по, вот одну простую истину. А, После X-Factor э, зачастую люди просто тупо зависают на том репертуаре, который им был а, дан во время проекта. То есть они поют песни известных исполнителей. Это все прекрасно. Я тоже люблю, там, допустим, Фредди Меркьюри, не знаю, того же Джареда Лето и так далее.
Льох, ну твої ж пісні не ратуються, твої ж пісні ніде не ратуються. І тільки якщо С Т Б тобі допоможе, ти будеш е, ратуватися.
Сьогодні була одна.
Ну так же ж воно і є. Да. Більш нічого. Інакше ти будеш битися головою об стінку, битися, битися. Ну, в принципі, у нас немає часу. Я тобі не бажаю, щоб ти бився головою об стінку, щоб у тебе все вийшло. От, а вийде у тебе після того, як ти подивишся наші новини.
Так, слухай, я тебе, тебе дійсно не любив Серега, така не любов, не любов була у вас, да?
Віриш?
Була?
Да, ну нет, нормальные отношения,
Була. Аня, Аня,
Та там ж.
в принципе.
розповідай, розповідай, Аня, новини, ми поки поспілкуємось особисто з Олексієм Смірновим.